Обстріл столиці, у Польщі запобігли замаху на Зеленського та офіс компанії систем «Насамс» відкрився в Україні. Про все в новинному дайджесті за двадцять третє червня. Під масованою атакою ворога цієї ночі опинились Київ та область. За попередніми даними відомо про щонайменше дев'ятьох загиблих. Серед них дитина одинадцяти років. тридцять три людини постраждало. Окупанти поцілили по житловому будинку в Шевченківському та Святошинському районах. На Київщині під прицілом опинився Білоцерківський та Бориспільський райони. У Польщі запобігли замаху на Зеленського в аеропорту Жешува. Вбивство планували за допомогою еф пі ві-дрона або снайпера, повідомив глава ес бе у Василь Малюк. Як стало відомо, здійснити злочин мав військовий пенсіонер, поляк, якого завербували десятки років тому. Він свято вірив в радянську ідею та виношував намір крізь роки. Зловмисника затримали українські та польські спецслужби. В Україні відкрився офіс компанії Kongsberg Defence and Aerospace, яка є провідним норвезьким виробником озброєння, зокрема систем «Насамс», які вже стоять на захисті території України, повідомив Умєров. Міністр також зазначив, що Україна та Норвегія будуть реалізовувати разом проєкти у сфері виробництва перехоплювачів, посилення пе пе о і захисту моря. В той же час Норвегія планує вкласти чотириста мільйонів доларів у виробництво в Україні. Поки вся увага прикута до Близького Сходу, у Києві гинуть люди, оскільки Росія щодня бомбить Україну, заявила Кая Каллас. Верховна представниця Є С закордонних справ і політики безпеки заявила, що Є С вже на вісімдесят відсотків виконав свою обіцянку поставити українським військовим два мільйони снарядів до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Вона також наголосила на важливості подальшого тиску на Ер Еф, введення вісімнадцятого пакету санкцій та збереження військової підтримки України.